Перший сезон, епізод шістнадцять. Дана задоволено клацнула спалахом телефона. Після її останнього зважування ваги показали ще мінус один кілограм. Про це терміново потрібно було написати у своєму щоденнику схуднення. Молодець же, як то кажуть, дорогу подолає той, хто йде. Ось і ти вже на п'ять кілограм стрункіша, ніж була, коли тільки почала тренуватися, натхненно говорив Петрушин, і Мухіна гордо тряхнула рудою гривою. До речі, завтра ввечері намічається вечірка. Клубу виповнюється п'ять років. У зв'язку з цим буде розіграш призів, фуршет корисних снеків та протеїнові коктейлі. Безкоштовно. Музика, діджей – все у найкращих традиціях тусовок, але без алкоголю. Приходь! Файно! А з подругою можна? Мухіна подумки приміряла з нагоди новий спортивний костюм. Можна, але тільки якщо вона є членом спортсила. Має абонемент? Ні, викреслила Таню з планів на вечір Дана. Все одно приходь, буде весело, у нас щороку так. А ти будеш? Поцікавилася клієнтка. Так, усі наші будуть, я ж говорю, буде надзвичайно весело. Відзвітувавши перед усіма двома сотнями підписників у своєму блозі, Дана вбралася, напшикалася парфумами і прийшла на протеїн-паті. Яблуку було ніде впасти. Це м'яко сказано. Мухіна давно вивчила всіх постійних відвідувачів, але у сьогоднішньому натовпі вона не могла знайти жодного знайомого обличчя. Грала динамічна музика, діджей закликав усіх веселитись, а серед нарізаних слайсами бананів стояли пластмасові стаканчики з каламутною жижею, протеїнові коктейлі. Гості голосно жартували, мірялися біцепсами і галасливо обговорювали переваги улюбленого клубу. Дана почувалася не у своїй тарілці і самотньо стояла біля стіни. Сергія в полі зору не було, тому, допивши солодкувату рідину з одноразової склянки, Дана збиралася йти. Її зупинив приємний жіночий голос. «Вітаю! Ти клієнтка Сергія?» Мухіна обернулася і обімліла. Біля неї, променисто усміхаючись, стояла красуня-блондинка в чорних лосинах і тісній майці. «Так, а ти його дівчина?» Ступила з ноги на ногу руда. «Угу. Мене звати Карина. Чудово виглядаєш». «Дякую», – почухала ніс у веснянках. «А мене звуть Дана». «А я знаю, мені Сергій розповідав про тебе. Це правда, що ти працюєш на телебаченні?»
Працювала, відмахнулася екс-журналістка, вже передчуваючи запитання про те, чи справжні екстрасенси, чи знайома вона особисто з топовими ведучими і іншу нісенітницю, яку насамперед хочуть з'ясувати любителі блакитноекранних пригод. Круто! Я б ні за що не залишила б цю роботу. Це ж так цікаво. Цікаво, погодилася Мухіна, але на моє звільнення були причини. Мій брат теж на телеку зараз, проігнорувала Дану Кошкіна. Здорово, формально кивнула Мухіна, яка звикла до питань: а ти знаєш Микиту, Миколу, Семена, він теж на телеку працює, ніби всі тисячі співробітників медіа були між собою знайомі. Але це питання не пролунало, можливо, через те, що до дівчат підійшов Петрушин, який незвично смачно пахнув парфумами. «Кар, я тебе всюди шукаю, ходімо швидше, я хочу тебе з деким познайомити», збуджено взяв він свою дівчину за лікоть, лише трохи кивнувши своїй клієнтці на знак вітання. Було приємно поговорити. На всі тридцять два білі зуби усміхнулася Кошкіна і піддалася натиску Сергія. Залишившись одна, Дана вкотре кинула оком на всіх красенів і красунь, а також на тих, кому до омріяних форм було ще далеко, і, змирившись зі своєю недоречністю на заході, вийшла геть. Тільки на вулиці Мухіна побачила на своєму мобільнику одинадцять пропущених через гучну музику в клубі дзвінків. Один від мами, а десять від Марини Онкович. За всі роки роботи над принцем начальниця жодного разу не кидала виклик своїй підлеглій понад один раз. Руда недоспортсменка поспіхом набрала невидалений із основних контактів номер. У слухавці почулися довгі гудки.